Ми приїхали на дачу до друзів. Дивіться, що робиться. Падає град. Як перепелине яйце. Вчора, он, дивіться, як гарно видно он там. Вчора була жара. Сьогодні ми приїхали, була теж така спека і зненацька. Такі от хмари налетіли. У нас все одно готується шашлик, як то кажуть, то святе. Але я вам покажу оці от шматки льоду. Бачите? І це так буквально моментально все всіяно. Я накинув рушника, щоб вам все показати. Бачите? Ховаємося від дощу. Але не бризкайтеся.
Добре, давай, запригуй. Запригуй, ну!
Мурчику. Ти чемний котик. Ти чемний котик. Ай-яй-яй. Хоче гратися. А такі має зуби, знаєте? Як хапане, то вже, дивіться, мені вже всі руки подер. М? А, дивіться, а дивіться, ах що робить. Ах, що робить, ах, що робить. Я його гладжу, а дивіться, що він витворяє. Ах, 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 ах. Ах, ах. Хоче гратися, так дивіться. Мурчику, так не можна.
Американським ружьом.
Ну, так.
От.
Ну, люблю таке всяке.
От. Хто такий? Хто такий діловий? Не знаю, чи буде ціла, але ось там тільки починає малюватися веселка. Найголовніше, що небо затягнуте все хмарами. Ви знаєте, ми такі, як кажуть, вже дядьки старі, дорослі. Але знаєте, інколи в цих дорослих дядьків... Ой, подивіться, он там починає друга малюватися веселка. Зараз трішки проявиться більше, я вам обов'язково покажу. Я, направду, дуже радий. В мене знайомих дуже багато, але друзів, ось таких от, знаєте, як то кажуть, таких рідних, дуже мало. І я радий, що, власне, саме ці дядьки, ці хлопці ще з садіку, рахуйте, що вже і школи, і університети, і роботи. А ми залишаємося ось такими. А ми залишаємося в душі ось такими дітьми. Все ж таки ми можемо оцю от, як то кажуть, дитячу таку от любов проявити. І це дуже добре. Небо все затягнуте просто хмарами. Але ви знаєте, з іншої сторони подивіться. Чи це захід сонця, чи це просто сонце, но картинка, направду, дуже красива. Вон там такі гарні соняшники.
Дивіться. Подивіться, як красиво. Бачите? Соняшник на заході сонця. Отам в куми багато є соняшників. Треба залізти і подивитися. Ось, подивіться, теж є помідорки, бачите? Тут якісь, а тут якісь ці черіки. Подивимося, може завтра поїдемо на наші помідори. До речі, бачите, отут кисть як погано зав'язана. Це означає, що треба обов'язково наступні яруси окропити борною кислотою. Треба кумі підказати. І тут, дивіться, якісь такі гарні помідорки нав'язалися. Ось тут, дивіться, теж бачу, є всякі чорні, але кисті теж якісь недорозвинуті усі. Он там гарніші, дивіться. І ось тут є помідорки. Ні, ну урожай буде, але кисті зав'язані лише наполовину. Нехватка борної кислотою. Я це все знаю за рахунок нашої флори. Так, ходіть. Ходіть, заліземо з вами. Ходіть, заліземо з вами в цю красоту. Дивіться, як гарно. А там веселка, бачите, он так вона проявляється. Може, зараз буде ще більшою. Красиві соняхи. А з іншої сторони, подивіться, яка красива картина. Захід сонця і ось такі от соняхи. Просто неймовірно. Неймовірно і красиво. Знаєте, таке диво природи, тому що дощ іде все сильніший і сильніший, і веселка проявляється, дивіться, все більше і більше і більше. От. Яка красота. Я, напевне, вам розповідав про те, що ще як був студентом, я дуже часто любив брати просто парасольку зонтика і в дощ іти гуляти. Я не знаю чому, але інколи люди бояться грози, блискавки, інколи не люблять дощу, лягають спати. А я навпаки, знаєте, це той час, коли ти можеш трішки подумати. Не те, що побути на самоті сам собою, але ви знаєте, це той час, коли на вулиці мало людей. Тишина. Лише каплі дощу, подих вітру, і ти йдеш по калабанях. Це дуже красиво. Всі сховалися в будинок, а я от сів на качелю і милуюся і дощем, і веселкою. Ще вам трішки її покажу.
Її видно, вона проявляється все більше і більше, а кольори стають все яскравіше і яскравіше.
Тільки почався ранок, а кацапня за своє. Завели Марка в садочок, і вже одна тривога була, але така коротка відносно, там півгодинки. Е, читав інформацію, що Старкон Хмельницьк атакували. І он же друга тривога. То думаю, збираюся, таки йду назад, заберу Марка, краще буде зі мною на роботі, аніж в садочку стресувати в укритті. Розкрив свій салат. Ви знаєте, це, як то кажуть, така для мене історична консервація, історична закрутка. Але з кабачків ми раніше і робили мариновані кабачки, ну, різні варіанти закривали, іменно консервації на зиму. А напевно, що останніх років, та вже, певно, років з десять, ну, почалася війна, звичайно, що ніхто нічого не консервував, бо було не до того. Але останні роки в нашій сім'ї, в нашій родині закриваються практично тільки з кабачків оцей рецепт. Найсмачніший для нас. А історія цього рецепту потягнулася ще з моєї най-найпершої роботи, самої першої. Я коли працював в, ще давним-давно в Надрабанку, нас на обід дуже часто працівники, знаєте, приносили якісь закрутки і якусь їду, бутерброди, і ми всі разом сідали в бек-офісі і е, обідали. І Юлія Семко один раз принесла баночку оцих кабачків. Це рецепт я отримав від Юліної мами. Юліна мама закривала ці кабачки, ми на роботі спробували, і вони настільки мені прийшлись по смаку, по душі, не та, та й не тільки мені, а всім працівникам, що з того моменту ми консервуємо, власне, саме ось такий рецепт. Тому, якщо полюбляєте кабачки, це такий, знаєте, і гостренький, і пікантний, і такі вони плотненькі, тверденькі, ну, дуже смачні. Якщо маєте надлишок кабачків, або ж просто купіть бодай би на пів порції. От закликаю, приготуйте, бо дуже смачно. Зараз складу в ящики і віднесу в кладовку. Зробив собі каву від двадцять п'ять Coffee Roasters і ходіть поговоримо. Дивіться, в мене тут вже рослин. А рослин, ви знаєте, після дощу теж щось себе ну, не дуже добре почувають. Вчора був дуже сильний вітер, ураган, такий аж град. Ви знаєте, після цього вітру, після цього дощу, я бачу, теж себе не дуже добре почувають. Чи може дійсно якісь такі кислотні дощі ідуть, чи що, не знаю. Самий ранок, а сонце таке вже дуже-дуже палюче.
Е, що я хочу сказати? Е, я обдумаю, чи це відео буде крайнім відео на моєму каналі, чи, можливо, я візьму невеличкий перерив, перерву. Е, поясню чому. Ви знаєте, мої хороші, н-, е, ви знаєте, мої хороші, е, я не буду будувати ілюзій. Е, всі прекрасно розуміють, що м, блогери займаються цією справою виключно раді того, щоб заробити грошей. Е, звичайно, що, е, такі, як то кажуть, недоблогери, типу як я, м, не можемо розраховувати на, а, великі заробітки, але ми можемо розраховувати на те, що, м, збільшується потрішки аудиторія, збільшується кількість коментарів, збільшується кількість підписок, ем, вподобайок, лайок і, знаєте, якось по накатаній схемі потрішки, потрішки, малими темпами, але все ж таки, е, але все ж таки щось таки рухається. Бо повірте, коли не дуже, бо повірте, коли, м, е, погано рухається або не рухається взагалі, мотивації немає. Направду, е, це доволі важка праця, тому що треба і змонтувати, і знімати. Це дуже багато часу займає, особливо для тих людей, які мають роботу і мають сім'ю і сімейні обов'язки. І, власне, аналізуючи свою роботу на Ютубі, я, е, розумію, що, можливо, щось не так. Тому я подумаю, чи будемо в майбутньому далі щось рухати і рухатися, чи все ж таки це буде крайнім відео на цьому каналі. В будь-якому випадку в мене є небагато, але є такі дуже рідні люди, які дійсно дивляться відео постійно, пишуть коментарі, ставлять вподобайки. Я думаю, що ми з вами не розгубимося. Я думаю, ми з вами не розпилимося, не розгубимося. А далі час поставить все на свої місця.